Доброго дня, сьогодні розкажу вам про бронежилет 6 класу захисту, вже як повноцінний бронежилет з керамічними бронеелементами, повноцінними, не з відступами, а де кераміка знаходиться до самого краю бронеелементу і має захист від бокових ударів. Тобто тут елемент буде мати 7,2 дециметра, це по площі кераміки, тобто повноцінних по 6 класу. Тому що на попередніх відео я показував, як зменшується вага бронеелемента за рахунок того, що ось тут не додається кераміка і край по факту має трошки вищий за перший клас захисту. А тут всього лишається 5 з копійками для захисту серця. Тобто тут стоїть якісний бронеелемент, повнорозмірний. Вага даного бронежилета в такій компоновці: шия, боки, плечі, пах і захист попереку 12 кг. Цікавого, тут ми маємо інтегровані підсумки, ну все так як в Перуні 7, інтегровані підсумки, адмін підсумок з таким розположенням секцій. Підсумок під три магазини, два пістолетних, турнікети тут і тут, або інше спорядження, яке потрібно вам використовувати. Також містить ось такий напашник, який можна розкласти і використовувати при спостереженні або позиції лежачи для того, щоб забезпечити тепло. Відповідно, тут також стоїть бронеелемент. Всі бронеелементи м'які в цьому бронежилеті мають рівень захисту перший по ДСТУ від кулі і район В50, район 600 плюс-мінус 15, В100 це 100% непробиття, буде на рівні 550, також плюс-мінус 15, тому що тут використовується різний тип поліетилену, ну, з різною жорсткістю. Такий вигляд цей бронежилет має ззаді, інтегрований підсумок під гідратор, повторюю, захист спини. Регулювання відбувається наступним чином: розстібуємо цей клапан і зміщуємо на велкро дану гумку. Вона тут подвійна для забезпечення нормальної еластичності і не втрати терміну експлуатації. Регулювання плечей відбувається в стандартному бронежилеті, розстібуємо цю систему верхніх падів, ну і переміщуємо для досягнення необхідної висоти. Повторюся, як і на всіх відео, ось це місце має бути там, де закінчення яремної впадини. Тоді буде закриватися правильно летальні зони і буде надійний захист. Також тут використана така вірна система. Бронеелемент м'який ховається за плиту, відповідно влучання вверх не призведе до поранення шиї. Так як при тому рівні загрози, яка розрахована в конструкції цього м'якого бронеелементу. Коли розмістити цей елемент звідси, то Включається той принцип, який я говорив неодноразово перед тим, також бронеелементи м'які не можна ставити перед жорсткою конструкцією, тому як вони втрачають майже всю балістичну стійкість. Їм для роботи потрібно мати зону, де вони можуть рухатися і тим самим розподіляти енергію кулі або уламка. Якщо ми поставимо сюди, по факту цей бронеелемент зверху на кераміку, то він без сенсу. Відбувається влучання, рикошет чи ще щось. Навіть при зупинці кулі можуть піти вверх в зону шиї, можуть піти фрагменти керамічної складової бронеелементу жорсткого. Також цікавим є тут в цьому бронежилеті виконання внутрішнього простору. То, що ми зараз використовуємо на всіх виробах, кліматичний підпір з каналами для вентиляції, що забезпечує комфорт, відвід тепла, і також зменшує заперешкодну деформацію при, не дай Бог, влучанні. Камербанди, боковий захист, виконаний з конструктивним використанням кліматичних підпорів для кращої вентиляції і забезпечення зручності. І, в принципі, збільшується балістична стійкість самого елемента через зменшення травми. Додатково комплектується даний бронежилет ось такими м'якими балістичними вставками з нашою фірмовою запайкою. Тобто не там дешева запайка на ультразвуковій машині, яка, в принципі, не може слугувати довго через те, що розслоюється, а військовий стандарт, який використовується у провідних країнах світу. Саме ось така запайка, яка має надійність і може дійсно гарантувати експлуатацію даного бронеелементу на протязі всього гарантійного терміну. В комплекті також йдуть змінні плечові накладки, коли не потрібно використовувати шию, використовуємо дані накладки. Також в цьому бронежилеті є ще ось така річ. Фірмова сумка для скидання або для збору цікавих речей, які необхідно зібрати при виконанні бойових завдань. Ховається вона сюди, закривається. Отака фішка. Сама шия. То регулювання шиї відбувається за рахунок мінімального шоткорду, яким затягується і видвигається воно вперед, або за переміщенням поверху. Сюди можна вчепити наліпки, ідентифікатори тощо. Система кріплення виконана з хайпалону, з матеріалу на боках, тут і тут. Захист плечей виконаний з жорсткого балістичного поліетилена з додатковими вставками для забезпечення максимального протиуламкового захисту. Фіксація на руці відбувається наступним чином, саме в цьому місці, де відкривається цей клапан, закривається, зажимається. Важливо звернути увагу, що не потрібно допускати, щоб цей клапан був до кінця не застібнутий.
Через те, що може псуватися одяг і натирати руку от такою складовою жорсткою тактильної застібки. В цьому місці відбувається лише регулювання по довжині. Відповідно, від цього, і якщо по об'єму руки здвигаємо, тут можна кріпити ідентифікатори. Фіксація при регулюванні довжини, додаткова фіксація здійснюється таким чином. Переплітається стропа в це місце і далі вона вже нікуди не здвигається і надійно фіксується на руці. Регулювання доступне в середньому діапазоні будови тіла військовослужбовця. Ось такий виріб, вже як бронежилет, буде вже з наступного року на сайті.